Хоробрий, сконцентрований та уважний. Іван Яров – військовослужбовець Збройних сил України. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював на підприємстві зварювальником. Після початку Великої війни чоловік, не сумніваючись, вирішив стати на захист держави.
Я пішов на ТЦК, але вони мене відразу не взяли. Не взяли по тій причині, тому що їм треба було тоді, ну, спеціальності військові такі нахили там різні були. А у мене, я служив срочну службу, це ще було в 12-му році, і служив я просто в спортроті. Там я без учебки, без нічого, просто проходив, займався спортом, скажімо так. Служив, і їм моя спеціальність, так як у мене її, в принципі, ніякої не було, я просто, ну, типу, як спортсмен на ті часи був, <laughs> то їм вона не підійшла, їм треба було окремий нахил якоїсь військової спеціальності. Спочатку не взяли, потім уже десь через 2 або 3 місяці вже повістку дали, вже треба.
Пан Іван спочатку опанував розвідницьку справу, а згодом навчався на снайпера в Україні та Чехії.
Потім мене відібрали із взвода. Спочатку в мене була професія, там посада, точніше, гранатометник-розвідник, потім мене звідтам зняли і окремий такий вузький профіль взяли мене на снайпера-розвідника. Мене, в принципі, ця робота зацікавила, досить таки специфічна робота, але, ну, цікава. І я почав розвиватися в цьому напрямку, почав заново вчитися, більш вдосконалювати ці всі навички, відточувати майстерність, як то кажуть. І цей. Потім поїхав, відправили мене на підвищення кваліфікації вже за кордон, в Чехію поїхав. Там трошки повчився, ну,
Каже, снайпер повинен бути максимально сконцентрованим та стійким. Захисник опанував цю військову посаду та став професійним снайпером-розвідником.
Спочатку я взагалі не думав, що це моє, поки не спробував. Спробував, потім воно мене зацікавило більше, почав вчитися цьому, вдосконалювати свої навички і з хлопцями співпрацювати, підказували щось, радили, як правильно, і цей. Ну і пішло, поїхало, і далі, ну, вчився, читав багато, пробував, ну, настріл робив теж, бо обов'язково, це без цього ніяк.
Рідні його вибір піти на фронт підтримали не одразу, але військовослужбовець знав, що має виконати свій обов'язок громадянина.
Я так, якщо захотів, то я пішов, скажімо так, досить впевнено. І цей. Ну і пішов, і потім помаленьку все їм, типу, все добре, все нормально, і пішов.
Коли попали на бойові, вони це навіть не знали. В принципі,
Чоловік каже, завжди чекав дзвінка з дому, адже підтримка найрідніших давала сили рухатися далі.
як-не-як це на моральному рівні трошки допомагає. Ну і плюс там з хлопцями, між хлопцями один з одним співпрацюємо, типу один одного теж підтримуємо. Треба шукати навіть в тому, що недобре, щось, якийсь позитив, навіть в цьому. Так.
Захисник виконував бойові завдання на багатьох напрямках фронту та розповідає, найгарячішими були Запорізький та Донецький. Найважче було втрачати побратимів, людей, з якими щодня пліч-о-пліч підтримуєте один одного.
Був у нас момент, який ми пішли просто в розвідку, трошки не володіли повністю інформацією, і там ми втратили нашого командира. Його і, ну, нас досить, досить так зустріли, скажімо, сильно нас зустріли і попали в оточення, пробували відходити, але нам не зовсім вийшло відходити. У нас тоді там, ну, двоє загинуло, командир і ще один наш загинув, були і поранені.
Під час одного з боїв у Авдіївці чоловік отримав важке поранення кінцівок. Завдяки допомозі побратимів був вчасно евакуйований. Саме тоді, пригадує, і втратив свого побратима.
У мене ось, коли мене поранило, зі мною був один з моїх, у мене там побратими всі хороші друзі були. Це більш ніж друзі. Побратим це навіть, я б сказав, що це більш ніж друзі. І якраз разом зі мною тоді, коли мене поранило, загинув і мій побратим. Загинув досить так і, ну, печально вийшло дуже. І далі в мене там пішли стабпункти, госпіталі, госпіталі, і так більш ніж 9 місяців лікування. Я отримав досить таке важке поранення і, ну, складали, скажімо так, докупи складали, поки склали, і дякуючи лікарям, і взагалі перший момент хлопцям, що мене дуже швидко забрали, получилося зберегти, в принципі, кінцівки всі, ну, все лишилося на місці. Ну, відносно функціонує.
Зараз, після пройденого довготривалого лікування, чоловік систематично проходить реабілітацію задля покращення стану поранених кінцівок. Навіть попри складну життєву ситуацію, йому вдалося зберегти оптимізм та віру у нашу спільну перемогу. Пан Іван точно знає – правда буде за нами.